А скільки треба заробляти для того, щоб прожити нормально в Києві одній особі? Я вирішила підрахувати свої гроші за жовтень, скільки я витратила і на що, і хочу з вами поділитися. І, чесно кажучи, коли я підраховувала, я зрозуміла, на що я просто викидаю свої гроші, і вони не обґрунтовані. І так, поїхали. Комунальні послуги у мене три тисячі шістсот, три тисячі за квартиру, плюс телефон та інтернет. Кредиту п'ять тисяч п'ятсот. Косметолог витратила п'ять тисяч п'ятсот в жовтні. Косметику, яку собі придбала, дві тисячі вісімсот, кросівки три тисячі п'ятсот, хімчистка одягу тисяча гривень, проїзд тисяча гривень, на їжу я витратила десь вісім тисяч гривень, і на каву, на каву, яку я заходжу кожен день, за місяць я витратила шість тисяч двісті. Це просто треш. Я заходжу на каву кожен день і декілька разів можу ще купити собі що солоденьке, звичайно. І ось так ти не підраховуєш, не дивишся, там, скільки ти витратив в місяць. І ось я зрозуміла, що це просто марнотратство. шість тисяч двісті просто на каву! Йо-майо! Коротше, і так у мене вийшло тридцять сім сто. тридцять сім сто, і це не дивлячись на те, що у мене хлопець знімає квартиру. І в цьому місяці я їздила на свій день народження в Буковель, своїх власних грошей я витратила двадцять три тисячі на два дні, і це ще тільки з моєї сторони. По грошей у мене вийшло в цьому місяці п'ятдесят дев'ять триста. Ну, я розумію, що поїздки це не кожен місяць, але все ж таки без квартири на одну особу треба сорок тисяч гривень. Якщо ти знімаєш квартиру, це плюс ще двадцять-п'ятнадцять тисяч. Тобто шістдесят тисяч гривень нам потрібно для того, щоб прожити нормально в Києві. При мінімальній зарплаті в Україні двадцять п'ять тисяч гривень. Ось так, якщо тобі сподобалось моє відео, обов'язково постав мені лайк.